Доброго дня, стрільці! Вітаю вас! Місячне активне затемнення чотирнадцятого березня у вашому десятому секторі карти, видимому, публічному, те, що не можна пропустити. В попередні періоди ми мали подібну активність в наступні роки, дві тисячі шостий, початок дві тисячі восьмого, а також із протилежним розташуванням кармічних вузлів в час з дві тисячі п'ятнадцятого по початок дві тисячі сімнадцятого року. Тут важливі звершення стосовно нашого майна, наших близьких, нашого соціального статусу, заміжжя, одруження, розлучення теж могли бути, народження діточок, онуків, переїзд, зміна професійної діяльності, важливі кардинальні переміни на робочому місці, будь-які такі старти, які запам'ятовуються на роки. Тому, дуже ймовірно, стрільці, ви ці календарні періоди пам'ятаєте. В даний час місячне затемнення на вузлі минулого кету у вашому десятому секторі. Кету, вузол минулого, передбачає таку роботу, якою він озадачений до лютого дві тисячі двадцять сьомого року, оскільки за цей час репутацію, статус, родинні зв'язки, стосунки, можливо, із керівництвом, професійну діяльність він має переінакшити і звільнити місце тому, що по подальшим затемненням буде ініціюватись. Так от, Кету наразі має підказати нам, яка ситуація досягла свого апогею на роботі, в особистому житті, стосовно нашого бізнесу, наших статків, виду доходу, наприклад. Можливо, це соціальний статус, як то розлучені або одружені, все те, що має бути переоформлено офіційно. І ми займаємося наразі саме оформленням паперів. Також певний об'єкт майна недооформлений, ми не вступили у право спадщини, ми ніяк не можемо поремонтувати, продати, наприклад. Також оформлено не на наше ім'я і прізвище, ми не розподілили, наприклад, наші частки у спадщині. Також ми не знаємо, як нам визначитися із нашою професійною діяльністю, куди вступати на навчання, де працювати, на які пропозиції погоджуватись, чи будемо ми наразі проживати тут, а не в іншому місці. Це все відголоски поточного затемнення. Ось тут для нас важливо той самий кету скоординувати, що в пріоритеті і від чого ми будемо відштовхуватися. Які зв'язки, в тому числі соціальні, в нашому житті просто розсипаються, руйнуються, і нам це більше не потрібно. Ми не будемо більше повертатися ні на цю посаду, ні до цих людей, ні в цю місцевість.
ні, можливо, в такі умови проживання, а також все, що стосується дітей, онуків, їх народження, дорослішання, можливо, вступ на навчання, переїзд. Тому, стрільці, полігон наших можливостей ось такий от шикарний. В даний період звертаємо увагу, що серія Сароса нова дев'ять ен передбачає значну фізичну активність. Це така серія, в яку включено дане затемнення, і так чи інакше, але цю свою природу воно буде транслювати. Ось тут для нас фізична активність стрільців має бути позначена як максимально продумана, оскільки в даний період управитель затемнення Меркурій по знаку зодіака Овен готується до ретроградності з п'ятнадцятого числа. Тож Венера з другого березня у цій п'ятій сфері нашої карти теж хазяйнує. І ось така от парочка задає цьому затемненню і коридору затемнень особливий темп. Більше про це у моїх відео про ретро-Венеру. Всі важливі посилання будуть в описі нижче, а ми повертаємося до ретроградності цих планет. Під час коридору затемнень, зокрема, про це скажу ще у березневих прогнозах, оскільки найбільш актуальний прогноз на березень саме в оцей календарний період. Там найбільше астрологічних подій, і так чи інакше, але ми буквально прив'язані до ось цих от кармічних ретроградних ситуацій. Тому Венера і Меркурій нас раз за разом повертають до ситуації із дітьми, з онуками, стосовно наших уподобань, стосовно нашої віри у краще, що і скільки коштує, за що ми платимо, на що витрачаємо, як нам вірно розподілити фінанси, хто відповідальний за які трати на дітей, де ми хочемо жити, з ким ми хочемо разом бути, які особисті стосунки цінні для нас і чому. Ось такий от дійсно клондайк просто роботи по ретро Меркурію і Венері. Однак тут ми маємо і залишати можливість для маневру. Тут у нас можуть змінюватися цілі, цінності, уподобання, а також ми можемо змінювати ставлення до людей і до себе особисто, до своїх навичок, до своїх талантів, до свого бізнесу, в тому числі до справи нашого життя. Тому, стрільці, по даному затемненню, підкреслю, важливо приділяти увагу тому, що може змінюватися, відмінятись, змінюватися графік, наприклад, у попередніх домовленостях, ставимося до цього спокійніше і собі також залишаємо можливість для зміни мотивації, координат і взагалі, в принципі, домовленостей. Оскільки, прив'язавши себе в цей кармічний період до певного кістяка, який нам єдино вважається вірним, оскільки по такій Венері і Меркурію ми вважаємо, що ми праві, ми знаємо краще за всіх, самостійні, ініціативні, ні з ким радитись не потрібно, то ось тут ми і в стосунках з коханими, дітьми також можемо наламати дров і, крім того, мати такі наслідки, які важко змінити. Нам це не вдається, бо хтось кудись поїхав, переїхав, залишив документи, ми вже це доправити не можемо, сказати теж, наприклад, ставлення змінилось кардинальне, ніяк не вдається нам більше цю ситуацію осмислити і обговорити. Тож, стрільці, майте на увазі. В цей календарний період для нас найбільш сприятливо зайти в енергетику затемнення через тригон до Урана, адже він є елементом такої астрологічної конфігурації, як трапеція. Вона є дієвою, ефективною, але також передбачає докладання зусиль. По тригону до Урана до нас можливості стосовно оновлення буквально падають нібито з неба. Уран в цьому сенсі конструктивний в даний астрологічний період. Він дає шанс оновити ситуацію, спростити її, швидше знайти потрібну людину, домовитись і буквально дійти згоди з самими собою, а як це зробити краще, швидше і оптимальніше. Уран в нашому шостому секторі. Ось тут зобов'язання, графік, здоров'я в тому числі. Люди, які можуть проконсультувати або стосовно кого ми видаємо певні послуги, також маємо певні зобов'язання. Ось тут Уран позбавляє нас всього зайвого, дає, можливо, оплату тих послуг, які ми давали навіть на добровільних засадах. Також тут сприятливі переміни стосовно графіку роботи, може бути транспортного засобу, будь-якого інструментарію, який ми придбали, наприклад, і можемо використовувати і спростити собі робочий процес. Також звісточки від людей, які мали стосовно нас певні домовленості. Виявляється, ми певну інформацію можемо отримати швидше, якісніше, також можемо туди дістатися, домовитися, наприклад, про розподіл певних обов'язків. Наше здоров'я також тут може нагадати, але в плюс. Тут і потрібні ліки, які мають ефект, також спеціаліст, який знає в цій справі толк, стосовно домашніх улюбленців. Можливо, це кошти, і ми можемо на цьому ділі заробити. Також те, що передбачає таку непотрібну відповідальність, в чому ми уперлися нібито у певний графік, це вже перетворилось на рутину, а тепер у нас є шанс покращити, видозмінити, додати певну інтелектуальну свою особисту автономну нотку в це діло. Можливо, наш досвід оцінять і запросять на роботу в іншу організацію, на іншу посаду. Дистанційний формат роботи, можливо, де передбачений. Також це звільнення від певної рутини попередньої, оскільки ми тепер переїжджаємо, ми маємо оновлення і поточної ситуації, місця нашого проживання і також робочої атмосфери.
Також на робочому місці певні такі зв'язки, коли слово за слово, але стає зрозуміло, що десь там ми більш потрібні, і ми маємо на те протекцію, ми маємо на те вже певний хід подій закріплений. До кого звернутись, кому передзвонити, коли поїхати, що нам для цього потрібно. Тут і еміграція може бути, і переїзд за навчанням, за роботою, зміна посади, зміна комерційного приміщення, наприклад, і ми тепер власник, а не просто орендар. Також тут ще й важливі переміни пов'язані із тими людьми, яким ми послуги надавали, які можуть нас взяти на роботу офіційно, наприклад, або ж певне перепризначення відбувається. Також покращення стану нашого здоров'я може посприяти тому, щоб ми наважувалися взагалі, в принципі, на якісь такі власні особисті кроки. Продаж бізнесу, наприклад, і зовсім інший вид діяльності теж може пролунати в цей період. Але Уран дається нам по цій трапеції ще й як помічник стосовно включення секстилів, аспектів докладання зусиль до Марса у нашому восьмому секторі і Сатурна у нашому четвертому. Ось тут, завдяки такій людині, спеціалісту, знавцю нові інформації, нові кореспонденції, нові звісточки від людей, кого ми не знали, наприклад, або в принципі не знали, як нам організувати процес, де нам знайти робоче місце, до кого нам влаштуватись на роботу, або, в принципі, як якийсь процес охопити робочий, чи змінити наші звички і позбутися всього зайвого, те, що нас буквально тримало і прив'язувало, то ось тут от Уран дає нам і такий шанс, в тому числі по секстилю до Сатурну в четвертому, дає можливість покращити ситуацію вдома, стабілізувати її. Буквально по такому секстилю до Урана, до Сатурна, адже він з двадцять третього року ще повис у вашій четвертій сфері, тут ми можемо домовитися про певні додаткові послуги, щось оплатити, розрахуватись по боргами, крім того, забрати наших домашніх, прописати, виписати, перевести, вкладати кошти, наприклад, ми тепер більше часу вдома можемо проводити, або ще додаткові кошти вкладати в те, щоб налагодити умови нашого проживання, допомагати нашим рідним в тому числі, вийти на зв'язок із людиною, яка нам в цих всіх питаннях допоможе, продати щось, купити, оформити, наприклад, документально. По секстилю до Марса у восьмий сектор, ось тут займи, позики, страховка, іпотека, субсидія теж може пролунати за нових умов проживання, за нових умов роботи, наприклад, в новому статусі, за наявності нових пільг. Все, що ми робимо наразі для наших близьких і рідних, не забуваємо ще по затемненню в Овні наступному. Ми про цей Марс по знаку зодіака Рак почуємо, стрільці, і для нас надзвичайно потужно і ефективно заакцентувати свою увагу на тих зусиллях, які ми докладаємо стосовно нашого партнера, в чому ми об'єднуємося, Можливо, ми оформлюємо спадщину, можливо, ми розпоряджаємося коштами, також перепродаємо, купуємо, допомагаємо і організуємо процес одужання, лікування, а також діємо спільно як команда в певній стресовій ситуації. Тому, стрільці, по даному затемненню, в першу чергу, ми направляємо фізичні зусилля на впорядкування важливої кардинальної соціальної ситуації в нашому житті. Те, що не можна пропустити, в чому ми маємо і документальне підтвердження, і в тому числі в чому ми маємо репутацію, яка має бути видозмінена. Ми в новому статусі, в статусі тепер батьків, бабусі, дідуся, наприклад, або ж ми проживаємо в іншій місцевості, або ми є власниками якогось ще майна, якихось ще, наприклад, елементів нерухомих. Також, можливо, ми щось продаємо, можливо, ми об'єднуємося стосовно бізнесу із кимось. Також делегуємо, наприклад, повноваження і виступаємо на зовсім інших засадах, як просто директор, а всі основні функції виконують інші люди. Також по даному періоду ми не поспішаємо, не гарячкуємо. Швидкість тут має крок за кроком врівноважувати нашу ходу по ретропланетам, по прив'язці до кармічного часу. Також, стрільці, звертаємо увагу і на активність важливу, таку по секстилям до Сатурна і до Марса. Ми буквально нібито міць нашим крилам даємо по цьому затемненню. Ми запускаємо значну частину нашої карти. Бажаю вам, стрільці, успіху, бажаю вам щастя, миру, звичайно ж, і до зустрічі у наступних відео.